Самовідвід по телефону. Я кажу, ми точно не в Бердичівському суді. Сьогодні був другий день затримання в Одесі. Я хочу подякувати колезі. Завдяки командній гарній роботі людина ночує вдома, а не в СІЗО. Вчора навіть були незаконні обшуки адвоката в Одесі, але все ж таки командна робота все ж таки дала свій результат. Самовідвід слідчого судді по телефону. Я самовідводжуся. Кажу, а так, в смислі, кажу. Вони кажуть, по телефону самовідвівся. <laughs> Ще одна людина сьогодні ночує вдома без проблем. Адвокатура не буде в тому форматі, в якому вона є зараз. Посміхається наполегливим і закону бути в нашій країні. Добрий вечір, мої дорогі та улюблені.